До виконавчого комітету Шосткинської міської ради звернулися перевізники з проханням збільшити вартість проїзду на міських перевезеннях. Розрахунки вони подали на дванадцять гривень. Відповідні матеріали були опрацьовані виконкомом. Винесено на розгляд виконавчого комітету пропозиції щодо встановлення тарифу на рівні десять гривень на одного пасажира, а також для учнів встановити вартість проїзду на рівні чотири гривні.
Зараз вся область перейшла на дванадцять-тринадцять гривень згідно обґрунтованого розрахункового тарифу. Даний тариф нам не покриває нічого. Вартість палива займає від нашої дневної виручки сімдесят-вісімдесят відсотків. Немає можливості утримувати найманих працівників, ну і підтримувати технічний стан наших автомобілів, яким вже багато років.
Для всіх, щоб розуміли щодо формування структури тарифів, то перевізники в свою калькуляцію включають тут тільки прямі витрати. Це паливно-мастильні матеріали, це шини, витрати на ремонт, але в достатньо обмеженій кількості і по мінімальній потребі. Це акумуляторні батареї, зарплата водіїв, відрахування основні податкові.
Те, що ви дотримуєтесь графіка, ви не маєте права, ви його не дотримуєтесь.
В законі України про транспорт написано, якщо пасажиропоток у нас в час пік – це утром і вечором, так? Транспортні засоби працюють в стопроцентному режимі. Якщо після вісімнадцяти зменшення пасажиропотока являється п'ятдесят процентів, то на лінію повинно виходити п'ятдесят процентів тільки виходить транспорту.
За день в общому обсязі може проїхати там, кажуть, ну, рахуємо десь двісті чоловік. Проїжджає десь двісті тридцять пасажирів, це включає дорослих, дітей та пільгові групи населення.
Приватні перевізники за рахунок власного прибутку надають одне пільгове місце, яке не компенсується, а вони беруть це на свій власний витратну частину.
Перевізник має забезпечити мою безпеку проїзду. Гроші считає, то лівим коліном, то правим коліном підштовхує руля.
Я прошу завжди у нашій громадськості, у людей, які користуються транспортом, щоб вони запам'ятовували номер маршруту, номер машини. Якщо виникають там питання, хтось їде, розмовляє по телефону. В даний час це є також є обмеження по музичному, скажімо так, супроводженню. Всі попереджені про маскові режими, то що є. Якщо є у вас там, ви не доїхали, кажіть, будь ласка, визиваємо перевізника і працюємо.
Водій зобов'язаний мені, пасажиру, видати квиток.
У нас цього немає. Тепер ще я приходжу на зупинку, я маю подивитись графік руху.
Ми вже не один раз збираємося і за цей графік е, руху автобусів роз- розмовляємо не перший раз. Але візі нині там. Ніде немає на одних кінечних остановках.
По проміжних не розміщено. Дійсно є проблема. Давайте так, якщо громадськість хоче, перевізник зобов'язаний. Давайте кожен перевізник до наступного тижня, до вівторка, ви привносите графік, за яким ви рухаєтесь. Ми зведемо його у загальний е, реєстр.